Як людині обрати адвоката? Знову ж таки, з цього питання можна зробити окреме відео. Я в своєму житті встиг попрацювати як в складі декількох адвокатських об'єднань, в тому числі і досить іменитих адвокатських об'єднань. Зараз я працюю в рамках свого адвокатського бюро. Я бачив багато, багато різних клієнтів, багато різних адвокатів, багато підходів до надання правової допомоги. Що із цього всього я можу вам сказати? Чим більше адвокатська фірма, чим розкрученіший цей бренд, чим більше там адвокатів працює, чим більш дорого вони виглядають і хизуються своїми досягненнями, тим менш ймовірний варіант того, що ці адвокати будуть глибинно ставитись до вивчення вашої проблеми.